Є люди, як свічки, згоряють і відходять в небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя. Такою зіркою, яка світить нам до сьогодні, був Василь Іванович Кравчук, поет, письменник, композитор, байкар, гуморист, член Національної спілки письменників України, член Всеукраїнської музичної спілки, заслужений працівник культури України, почесний громадянин міста Ізяслав. За літературну діяльність Василь Кравчук був відзначений преміями імені Миколи Годованця, Степана Руданського, Степана Олійника, Наталії Забіли, Якова Гальчевського та Міжнародною премією Фонду Святої Марії. Міністерством культури України був нагороджений знаком за відмінну роботу. Василь Іванович, як патріот, як громадський діяч, дуже багато зробив для українського народу. У нашого ліцею були дружні стосунки з Василем Кравчуком, і тому ми змогли зробити музей, у якому розповідається про його життєвий і творчий шлях. У 2022 році йому було присвоєно звання «Зразковий музей». Відвідувачів музею екскурсоводи спочатку знайомлять із літописом життя письменника, розповідають, як він навчався у Кіндрацькій початковій школі, семирічній школі села Білеве, Острізькому педагогічному училищі, Житомирському музичному училищі та Кременецькому педінституті, про перші роки роботи у Рівненській області та на Ізяславщині. На стенді «Крила юності» розміщені фотографії, власноруч підписані Василем Івановичем, які відображають його молоді роки, сім'ю, маму, брата, сестер, бабусю, дружину, друзів, рідні серцю місця. Із стенду «На теплих крилах лелек» можна дізнатися про перші спроби та розвиток багатогранного таланту Василя Івановича, про те, що розпочав писати ще у студентські роки вірші про кохання, пізніше гумор і сатиру, прозові твори на історичну та побутову тематику. Одночасно друкувався у багатьох журналах і газетах. Друком вийшло понад 50 книг. Багато книг Василь Кравчук подарував нашому музею. За свою літературну творчість він був нагороджений багатьма грамотами, дипломами, які стали експонатами музею.
Про Василя Кравчука як талановитого музиканта і композитора дізнаємося із стенду «Мелодії Надгориння». Свою музичну діяльність він розпочав у Острізькому педучилищі. Більше 30 років був директором Ізяславської музичної школи. Він випустив з її стін понад 800 юних музикантів. Василь Іванович написав понад дві сотні пісень на власні твори та твори його колег-поетів. Пишаємося тим, що він написав для нашого закладу гімн ліцеїстів. Василь Іванович мав чудове почуття гумору і любив веселе, дотепне слово. Про його сатиричну і гумористичну творчість, а також літературну діяльність для дітей описано на стенді «На веселих вітрилах». Він є автором багатьох книг з гуморесками та байками. Співпрацював з дитячими видавництвами України «Малятко», «Барвінок» та іншими. Понад 20 років вів сторінку для дітей «Калинова сопілка» в газеті «Зоря Надгориння». У музеї є зібрання гумористичних творів Василя Кравчука. Окрасою музею є куточок «Мамина хата», в якому зібрано предмети побуту з домівки поета, музичні інструменти, дві друкарські машинки, документи про освіту Василя Івановича. На стіні бачимо краєвиди села Кіндратка, де пройшли дитячі роки письменника. За життя Кравчука Василя Івановича ми часто проводили зустрічі, присвячені його творчості. Він спілкувався з учнями та працівниками закладу. На одній з фотографій можна побачити представника Поділля Центру, який знімав документальний фільм про нашого письменника. Василь Іванович був частим гостем нашого ліцею, відвідував різноманітні заходи, презентував свої нові книги. Михайло Іванович, бувший директор Плужненського професійного аграрного ліцею, був ініціатором створення музею. Він проводив захоплюючі екскурсії, розповідав про Василя Івановича не лише як про поета, письменника, але як про людину, яка цінувала свою сім'ю, кохала, жартувала, любила рідну неньку Україну.
Вже стало традицією, що здобувачі освіти першого курсу на початку навчального року відвідують музей. Протягом 20 років існування музею його відвідували батьки учнів, гості ліцею, учні шкіл району, сусідніх ОТГ, представники різних організацій та органів влади, як місцевого, так і районного та обласного рівнів. Музей письменника Василя Кравчука став культурно-просвітницьким центром ліцею. В ньому проводяться різноманітні заходи, читацькі конференції, зустрічі з воїнами ЗСУ, флешмоби, заходи до Дня поезії, української писемності та мови, вишиванки, української хустки, Дня музеїв та багато інших. Також були організовані зустрічі з письменниками рідного краю, членами Національної спілки письменників України Віталієм Міхалевським, Людмилою Рудковською, Ольгою Ткач, Степаном Шкапієм, письменниками з Плужненщини Оксаною Загаєвською, Людмилою Пінчук, Галиною Шевчук та Юрієм Хеленюком, письменницею з міста Ізяслав Ларисою Янишиною. Працівники та учні ліцею свято бережуть пам'ять про Василя Івановича Кравчука. Щорічно проводяться заходи з нагоди дня народження та дня смерті письменника. Про життєвий та творчий шлях Василя Івановича у ліцеї створено декілька відеофільмів. Пам'ять про Василя Івановича Кравчука назавжди залишиться в серцях рідних і близьких, друзів, колег, земляків, учнівської молоді, яка і надалі буде вивчати його творчість і плекати в собі найкращі духовні якості та вірити в щасливе майбуття. Світла пам'ять Василю Івановичу Кравчуку.